Наш хор концертував в двадцяти країнах Європи. Ми співали в Мадриді, в Барселоні, у Відні, в Будапешті, в Антверпені, в Мюнхені. А сьогодні співаємо для вас у Хусті. І завершуємо цьогорічний цикл різдвяних наших концертів сьогоднішнім концертом.
Ми раді, що ми сьогодні колядували в Хусті для хустян, для вас, шановні і дорогі присутні в цій церкві, тому що ми завжди раді нести те, що маємо, ділитись добром і, звичайно, в першу чергу, любов'ю.